Привіт! Ми молода сім'я з України. Близько півроку назад ми переїхали через повномасштабне вторгнення Росії в Україну у США і тимчасово проживаємо тут. Я хочу показати вам сьогодні малесеньку частинку нашого дня. Чим ми займаємось, що робимо в час, коли я знаходжусь вдома, не маю дуже багато апойтментів, не мушу кудись їхати, і як проходить наш вечір. На відео видно, що я вирішила замінити водичку в розах і також їх обрізати. Дітки між собою щось там сваряться на задньому фоні. Естерка смачно їсть блубері, а я обрізаю рози. Насамперед я їх на трішки вставляю в воду дуже гарячу, а потім опускаю в холодну воду. Десь я побачила цей лайфхак, не знаю, чи він працює, але після того я так роблю. Опускаю в кип'яток на кілька секунд і потім поміщаю в холодну воду з льодом. Дітки попросили сьогодні в мене піцу, тому в нас з ЕМАНУЇЛОМ завдання зробити швиденько піцу. Щоб це було максимально швидко, в Америці я навчилася купувати тісто відразу готове. Воно дуже смачне і моїм діткам дуже, дуже це подобається. Еммануїл любить робити сам піцу, тому попросився мені допомагати. Біжимо мити руки.
І повертаємось, щоб робити далі нашу піцу. Надіюсь, вам цікаво спостерігати за тим, як проходять наші такі буденні, можливо, не дуже цікаві, але наші дні в еміграції. Поки ми робимо піцу, я хочу трішки з вами поговорити. Я лише вчуся монтувати, вчуся все робити для того, щоб мої відео для вас були цікавішими. І хотіла би, щоб ви мені в коментарях скинули ідеї або навіть програми, в яких краще монтувати відео, можливо, ви знаєте щось ліпше. Тому що я лише вчусь і роблю дуже багато помилок, і хочеться, щоб для вас і картинка, і переходи були гарніші, тому що поки зараз, так як в мене це робиться, ще треба дуже багато вчитися. І я була би дуже рада, якби ви мені в цьому допомогли. Дуже дякую. До речі, хотіла вас запитати, а що ви ложите в піцу у начинку? Яка ваша улюблена піца, яку любите ви і ваші рідні, ваша сім'я? Тому що мої дітки саме більше люблять піцу, коли це просто буде курочка. Це може бути зварена курочка, може бути пожарена курочка. Я ріжу курочку, ріжу трішки огірочків і наверх викладаю сир. А на низ завжди використовую соус ранч. Мені він дуже подобається. А які ваші улюблені піци? Які соуси любите використовувати, а також яку начинку для ваших сімейних піц? На відео здається дуже швидко і дуже прискорено, а насправді з дітками це відбувається набагато довше і відволікаєшся постійно. То на одненьку дитину, то на другу. Також видно на відео, що в нас є племінники вдома. І, відповідно, трішки відволікаєшся, і це робиться трошки повільніше.
Ми робимо піцу. Я сказав.
Завжди, коли Еммануїл розложує курочку або будь-яку начинку, обов'язково щось мусить піти до ротика.
Вона одина, вона одину.
Ну як же ж так? Без спроби і на піцу положити.
Ми ще одну.
Інколи і не один раз. Зате видно по Еммануїлові, що це дуже смачно.
Це дуже смачно. Тепер інше.
Ні, це вже в морозилку.
Отам. Дай 5.
Огірочку будемо ложити чи ні?
Так.
Чи без огірочка?
Хілочку.
Почекай, зараз мама візьме його з.
Тут треба лізати?
Ні, вона так полізе,
Отак. Отак. Ми десь ми сир і херочки лосили.
На піцу ложили, так?
Так.
Тобі подобається робити піцу?
Да. Я буду. Я буду.
Зробили піцу. Дуже велику піцу і духовку ставили. Вона дуже гаряча була. Піцу дуже хлопчик. Стільки було, і що ми робимо. І то цікаво.
Дітки дуже люблять спостерігати за тим, як печеться піца. Особливо це цікаво нашій Естер. Емануїл теж не виключення. Поки печеться піца, я вирішила швиденько помити посуду. Адже великій сім'ї її завжди достатньо. Чомусь, хоч я зараз вже маю посудомийну машину, посуду я люблю мити руками. І посудомийну машину використовую дуже рідко, а здебільшого вона в мене використовується як просто, якщо не маю часу витерти посуд, я зложу її туди і вона там висихає собі. А щоб використовувати так, як потрібно, чомусь мені не дуже подобається якість, як миється там посуд, і я здебільшого мию її сама. Піца тим часом спеклася, я доприбираю і будемо їсточки піцу з нашими діточками. На запах завжди збігаються дітки.
Підеш додому? А мамі дуже гарно. Якщо не хочеш, тоді додому.
Це все.
Дітки поїли, я швиденько прибираю після них стола, вирішила позамітати, промити підлогу і буду вже ложити моїх менших діток спати. А це саме Еммануїла і Естерку. Емілія вже у нас не вкладається на денішній сон, вона або грається, або робить домашнє завдання. Вона ходить у нас в перший клас і має досить багато уже собі занять. Ми з Естерочкою переходимо у ванну і разом з ЕМАНУЇЛОМ їх швиденько купаю. Еммануїла видно по спині іще знаки від вітранки, він у нас іще хворіє трішки. Швиденько прийняли ванну, витираємось. Магічним чином швиденько вдягаємось, хоч насправді воно відбувається <laughs> набагато довше. У нас Естера дуже кручена і дуже не хоче вдягатись.
І це завжди відбувається дуже довго, але на відео раз, і наша Естера вже вдягнена. У нас досить високе ліжко, і злазити з ліжка не так комфортно, як було в Україні. Але Естер із цим справляється. Тут я припахую мою старшу доньку і прошу її заколихати молодшу, а тим часом я іду, мию Еммануїла, виймаю, вдягаю і теж буду його присипляти. А сама тим часом планую повчити трошки, тому що я вчуся в коледжі, маю досить багато завдань, досить багато уроків домашніх, яких потрібно мені освоїти вдома, написати, вивчити нові слова. Я вивчаю англійську мову, тому що до приїзду в США я взагалі не знала англійської, взагалі її не вчила і, до речі, про це дуже сильно тут пожаліла, тому що зараз, якби я її вивчила, то мені було б набагато легше. Еммануїл у нас засинає досить швидко, і мені з цим немає ніяких проблем. Мені лише треба його змусити, що він просто ліг на своє ліжечко. А далі діло йде за малим. Дітки сплять, тому я повертаюсь на кухню швиденько, переложую залишки
Швидку вечерю.
піци у контейнер, готую швидку вечерю. Сьогодні я захотіла зварити тушену картошку. Для цього я швиденько жару на сковорідці куряче м'ясо, перекидаю його в каструльку, потім на сковорідці обжарую овочі, цибулю, моркву і трішки додаю до нього томатного соусу.
Викидаю м'ясо в каструлю, витираю сковорідку серветками, щоб олія не потрапила на плиту, і жару наші овочі. Багато хто говорить, що потрібно перш цибулю жарити, а потім додати до неї моркву. Мені подобається додати цибулю з морквою одночасно. Так воно виходить більш тушене і немає такого, як жариш спочатку цибульку, вона прижарена, і потім додаєш моркву. Мені подобається таким чином більше. Кожної господині свої секрети, як подобається їй, подобається її родині. Мені особисто подобається так. Можливо, це не є правильно, як звикли бачити більшість господинь, але так роблю я. Картошку перемішую і ставлю її тушитися на не дуже сильний вогонь. А тим часом скоренько роблю салат до нашої вечері і буду сідати за своє домашнє, і також з Емілією частину домашнього ми зробили, але я хочу все ж таки з нею ще раз повторити її spelling-тест, тому що spelling-тест – це те, що дається і мені, і Емілії найтяжче. Він відбувається таким чином, що ти диктуєш слова, і дитина повинна написати, як вона розуміє. І потім ти їй пояснюєш, як воно правильно пишеться, які слова, які, що за чим, які букви. І дитина повинна запам'ятати правильність написання слів, тому що це потім її перевіряють в школі. На даний час це дуже важко дається як мені, так і Емілії. І коли я її забирала з школи, говорила вчителю, що у нас із цим проблеми, я не можу зрозуміти, як правильно, що в одному випадку слово звучить по-однаковому, так само закінчення, але різні слова, і вони пишуться по-різному. Тому нам потрібно поки це просто завчати і сприймати це як як належне і старатися виходити з ситуації, як є.
Так. Tight.
Tight all done.
Pie.
Pie?
Yes.
Подожди.
Tight, pie, might, tie.
Зараз яке?
Зараз pie.
Pie. Все?
Угу.
Мама, все. Мама, ти зараз?
Далі Tie.
Я завжди стараюся не втрачати можливості ще трішки повчити своє домашнє, і тому пояснюю Емілії і одночасно роблю своє домашнє.
Like this, bro. Like this.
No. Ти неправильно писала.
Ти ж без цього.
<laughs> Впадеш.
Отак. Мам, отак. Мам, я зараз пишу, а потім я буду. Ти казати, а ти будеш писати. Окей, мама?
Пиши.
Ні. Like this, bro. Try. Like this.
No.
Це tight?
Неправильно.
Мама, це tight?
Це cried ти написала. Мені треба Cried.
Cried. Д. А, то.
Обережно, Емілія, лоскотати.
<laughs>
Емілька, Емілька, будемо снідати. Будемо вечеряти. Емілька, будемо вечеряти, так.
Наш тато досі не вдома, тому ми швиденько вечеряємо з дітками і збираємося спати.